Це територія недобудованого Криворізького гірничо-збагачувального комбінату окиснених руд біля міста Долинська. Будівництво комбінату почали у 1985 році. Завершили у 93-му у стані 70% готовності. Понад 12 років тут триває процедура санації, розповідає керуючий.
Санація – це комплекс заходів, спрямованих на відновлення платоспроможності боржника. З 2009 року триває безпосередня процедура санації, процедура банкрутства ДП «Дирекція КЗКОР» з 1997 року.
Розповідає, як працює комбінат нині.
На даний час у дирекції на праві постійного користування перебувають земельні ділянки з цільовим призначенням землі промисловості понад 2000 гектар. Підприємство наразі нараховує 350 осіб, з яких 100 – це енергосиловий цех, який забезпечує об'єкти водопостачання та водовідведення, 120 – охорона, інше – це ІТРовський состав, автоцех тощо. Працює автоцех, який забезпечує підвезення людей на роботу, електричні установи, які здійснюють живлення підприємства.
Додає, заборгованість підприємства понад 450 мільйонів гривень.
Це заборгованість за рішенням судів, в тому числі перед іноземними підрядниками. Це заробітна плата, це електроенергія, це, безумовно, податок на землю.
Відбудувати комбінат і налагодити виробництво залізної руди підприємство «Інвестор» планує за 4 роки. Це фрагмент з презентації проєкту. На першому етапі проєкту до кінця 2022 року інвестор планує збудувати і запустити в роботу першу секцію збагачення потужністю 3 мільйони тонн залізовмісної сировини. До кінця 2025 року на гірничо-збагачувальному комбінаті планують переробляти 12,5 мільйонів тонн залізовмісної сировини і 3 мільйони тонн концентрату щороку. Володимир Колос, директор підприємства-інвестора.
Займаюся видобутком руди залізної. Продукція нашої компанії – агломераційна руда. Идея запуска Долинского ГОКа была основана на экономических показателях и спросе, и ну, мировом рынке. Комбинат нужен для обогащения и переработки этой железной руды, для производства концентрата и окатышей. Здесь позволяет производственные мощности, территория и назначение инвестиций, которые планируется сюда привлечь, порядка 110 миллионов долларов. Це для будівництва. Погасить предыдущие долги порядка 450 миллионов гривен. Часть денег своих и часть денег кредитных.
Міністр Олег Уруський каже, погашення боргів – одна з вимог до інвестора.
Цей рядок прописаний, я сподіваюся, в санаційній угоді, що погашення боргів буде повним 100%. Держава завжди буде зацікавлена в тому, щоб справжній інвестор сюди зайшов. І, зрештою, проблема, яка існує з моменту утворення нашої держави, Майже 30, вже 30 років була вирішена позитивно. І щоб тут вирувало життя, щоб тут були робочі місця нові, щоб місто відновилося, бо ми проїжджали от Долинською і бачили ці занедбані будинки, мікрорайон, який будувався спеціально під цей комбінат. Сподіваюся, що життя туди повернеться.
Цей проєкт вигідний для області, вважає голова обласної адміністрації.
Саме основне – це податки, які отримає Кіровоградщина в першу чергу, і соціальна складова, яка є вкрай важливою. Я навіть не хочу перелічувати всі об'єкти соціальної інфраструктури, які зараз рахуються в майні комбінату, які свого часу мали би перейти в комунальну власність і місто користувалося. А це і лікарні, це і їх лікарня, це і профілакторій, це і будинок культури. Тому тут є доволі багато майна, від якого виграє Кіровоградщина в цілому.
Вкладення інвестицій, безумовно, буде розпочато після того, як план санації пройде затвердження у Міністерстві з розвитку стратегічних галузей промисловості та безпосередньо після затвердження господарським судом. Я думаю, що це можливо кінець жовтня, початок листопада.
Додає, на щорічне утримання комбінату з державного бюджету витрачають майже 24 мільйони гривень. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.